Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Чи любиш ти шахи? Ця старовинна гра є дуже непростою та водночас може захопити всю нашу увагу. Можна провести не одну годину з друзями в спробах втілити ідеальний план перемоги. Кращого засобу для тренування логіки, уяви та вміння прогнозувати важко собі й уявити. Міжнародні відносини часто порівнюють з грою в шахи. Дійсно, в обох видах діяльності необхідно передбачати можливі ходи противника, розуміти слабкі та сильні сторони своїх позицій, чи то на карті, чи то на полі. А ще ефективно використовувати обмежені ресурси для того, щоб отримати найбільшу вигоду. Як же виглядала європейська шахівниця у вісімнадцятому столітті? Які унікальні властивості мали тогочасні фігури держави? Про це ти дізнаєшся сьогодні разом зі мною, вчителем історії та міжнародних відносин Богданом Грушецьким. Найпершим у шахах, як ти певно знаєш, є король. Його місце по центру, і ми його вважаємо головною фігурою. Але за гучним титулом приховується відносна слабкість і невелике поле для маневру. Без підтримки інших фігур король не здатний довго протриматися у грі. Рано чи пізно йому оголосять шах і мат. Реальний приклад можна знайти в історії. Це імператор Священної Римської імперії, розташованої в самому центрі Європи. Протягом багатьох століть цю посаду займали представники австрійської династії Габсбургів. Та у вісімнадцятому столітті за пафосним титулом не лишилося і сліду колишньої слави. Численні князівства, що входили до складу імперії, жили власним життям, мали різні закони, карбували власні монети, відправляли послів до закордонних держав. Імператор мав дуже обмежені повноваження, та й ті міг виконувати лише якщо мав підтримку з боку князівств. Спроби імператорів посилити свою владу над підлеглими землями, як це було, наприклад, під час тридцятилітньої війни у сімнадцятому столітті, відійшли в минуле. В певний момент навіть виникла загроза втрати Габсбургами імперського титулу. Все через тогочасні проблеми з гендерною рівністю. Адже коли австрійські землі мала успадкувати Марія Терезія, донька померлого імператора, її право на владу не визнали багато європейських держав.
Довелося Марії Терезії протягом восьми років захищати батьківські землі під час так званої війни за австрійську спадщину, що тривала у тисяча сімсот сороковому – тисяча сімсот сорок восьмому роках. Австрію вдалося відстояти. А от з титулом імператора Священної Римської імперії виявилося складніше. Закони категорично не дозволяли жінці його отримати. Тому посада спочатку дісталася чоловіку Марії Терезії, а пізніше їхньому сину. Та всі чудово розуміли, хто в домі господар. Як тато сказав, так по маминому й буде. Головне, що імператорський титул лишився за Габсбургами. Якщо король у шахах є найпрестижнішою фігурою, то наймогутнішою однозначно є ферзь. Він здатен контролювати практично все поле, завдавати ударів в найнесподіваніших місцях, зносячи на своєму шляху будь-яку оборону. Такою європейською потугою вісімнадцятого століття була Франція. Пік її могутності припав на правління Людовіка чотирнадцятого, короля сонце, як сам він себе дуже скромно величав. Людовік відзначався своєю манією до військових агресій. Своїми нападами він настільки замучив сусідів, що проти Франції об'єдналися майже всі держави Європи. Лише так їм вдалося хоч трохи спинити нестримного Людовіка. «Я занадто любив війну», – скаже він на смертному одрі. Однак Людовік чотирнадцятий все ж зробив неймовірно корисну міжнародну справу для своєї країни. Під час війни за іспанську спадщину, до якої були залучені майже всі європейські держави з тисяча сімсот першого по тисяча сімсот тринадцятий роки, йому вдалося закріпити на іспанському престолі одного зі своїх онуків. Так закінчилася одна з найдовших епопей у європейській історії, адже перехід іспанської корони від Габсбургів до Бурбонів поклав край давньому франко-іспанському суперництву. Відтоді Іспанія перетворилася з найбільшої загрози для Франції на найвірнішого союзника. Наступні французькі королі Людовіки, п'ятнадцятий і шістнадцятий, були лише блідою копією короля Сонця. Воєнні витрати Людовіка чотирнадцятого зжерли більшу частину французького бюджету та залишили королівську владу з великими боргами. Решту вісімнадцятого століття Франція відчайдушно боролася за збереження своєї гегемонії, хоча б на теренах Європи. Натомість свої заморські володіння вона майже повністю втратила.
З двох протилежних боків Європи, неначе тури на шаховому полі, були розташовані дві величезні імперії – іспанська й османська. Вони досі зберігали величезний економічний і військовий потенціал. Іспанці мали найбільшу на той момент колоніальну імперію в Америці, а турки-османи володіли землями аж на трьох континентах – у Європі, Азії й Африці. Та пік їхньої могутності вже давно минув. Їх роль у міжнародних відносинах поступово та неухильно зменшувалася, а в перспективі замаячили серйозні внутрішні негаразди та зовнішні поразки. Натомість справжньою сенсацією вісімнадцятого століття стала Велика Британія. Проголошена у тисяча сімсот сьомому році через об'єднання Англії та Шотландії, вона мала унікальне географічне розташування на острові, що визначило наперед її долю володарки морів і океанів. Неначе шаховий кінь, британські морські сили могли подолати усі водні перешкоди та висадитися в будь-якому куточку світу. Протягом вісімнадцятого століття тривала запекла боротьба Британії з Францією за колоніальні володіння. Війни між ними відбувалися настільки часто, що історики навіть називають цей період Другою столітньою війною, хоча і без нової Жанни д'Арк. Саме британці стали переможцями в цьому протистоянні, адже їм вдалося відібрати у французів дві дуже важливі території – Канаду та Південно-Західну Індію. З часом в їхніх руках опинилася вся Індія, що стала справжньою перлиною британської колоніальної імперії. Хоча британці вже до середини вісімнадцятого століття збудували найбільший у світі флот, їхня сухопутна армія бажала кращого та значно поступалася своїм європейським конкурентам. Тому що до них Британія успішно використовувала стратегію балансу сил. Тільки-но вона бачила, що якась з європейських держав починала посилюватися, так одразу ж утворювала коаліцію проти неї. Ця стратегія балансу сил стане основою усієї британської зовнішньої політики протягом наступних століть. А британська дипломатія використовуватиме нестандартні ходи так само, як і кінь на шаховому полі. Були в ранньомодерній Європі і свої слони-офіцери, невеликі за розмірами та населенням країни, які разом з тим зуміли створити сильні професійні армії. Довгий час таким прикладом була Швеція. Згадай про її надзвичайні успіхи в тридцятилітній війні сімнадцятого століття, про яку ти можеш послухати окремий подкаст.
Однак століття вісімнадцяте виявилося для Швеції менш прихильним. Справжньою катастрофою стала Північна війна тисяча семисотого — тисяча сімсот двадцять першого років, яка поклала край шведській могутності у Північній Європі. Однак цей слоник періодично з'являвся у європейських справах і в наступні десятиліття. Натомість початок вісімнадцятого століття став свідком народження нової важливої з військового погляду держави. У тисяча сімсот першому році на основі двох німецьких князівств Бранденбургу та Пруссії утворилося об'єднане Королівство Пруссія зі столицею в Берліні. Офіційною ідеологією цієї держави з моменту виникнення став мілітаризм, впевненість, що запорукою успіху на міжнародній арені може бути лише сильне військо та постійне агресивне розширення. Над швидкими темпами Пруссія створила одну з найбільших армій у Європі, на яку витрачала майже три чверті свого державного бюджету. Хтось із сучасників навіть сказав: «Пруссія – це не держава з армією, але армія з державою». Саме з того часу пруський мілітаризм ще довго визначатиме не лише європейську, але й світову історію. А у вісімнадцятому столітті він найбільшою мірою проявився під час правління пруського короля Фрідріха Другого, що тривало майже п'ятдесят років. За цей час територіальні володіння старого Фріца, як його називали, зросли в кілька разів. В роки війни за австрійську спадщину він відібрав у Марії Терезії багату провінцію Сілезію. Під час поділів Речі Посполитої заволодів розвиненими регіонами на півночі та в центрі Польщі. А в ході Семирічної війни тисяча сімсот п'ятдесят шостого — тисяча сімсот шістдесят третього років кинув виклик потужній коаліції на чолі з Австрією та Францією та зумів вистояти у нерівній боротьбі. Саме Фрідріх Другий перетворив Пруссію на головного конкурента Австрії всередині Священної Римської імперії та ядро для майбутнього об'єднання німецьких земель. Ну що ж, здається, всіх перерахували. Але ж ні, бракує ще однієї фігури. Якої саме? Правильно, другого коня. От такою чи то темною конячкою, чи то троянським конем для Європи стала новопроголошена у тисяча сімсот двадцять першому році Російська імперія.
Напередодні Москва вийшла зі своїх боліт і вирішила прорубати вікно до Європи. Жертвами її військово-архітектурних справ стали не лише Швеція та Гетьманська Україна, що зазнали страшної поразки в Північній війні, але й більшість інших сусідів – поляки, турки, перси, казахи. А ще однією символічною жертвою стала наука, адже Кремль у спробах довести свою начебто європейськість і цивілізованість не цурався фальсифікації історичних і географічних даних. Решта держав переважно були пішаками у грі потужних фігур. Гетьманщина після розгрому Івана Мазепи перетворилася на московську маріонетку. Наприклад, козацькі полки брали участь у Семирічній війні у складі російської армії. Таким же пішаком Кремля стала і колись потужна Річ Посполита. Були й цікаві винятки. Саме наприкінці вісімнадцятого сторіччя на мапі світу з'являться Сполучені Штати Америки, що в наступні віки швидко подолають всю відстань шахової дошки та перетворяться з пішака на ферзя. Дивні шахи в нас вийшли. Кожна фігура є цілком самодостатньою та може утворювати тимчасові союзи в неймовірних комбінаціях. Всі воюють проти всіх, аби утримати примарний баланс сил. Будь-які зміни тоді розглядалися як загроза цьому самому балансу сил. Тому все вісімнадцяте століття у Європі перетворилося в одну суцільну війну. Війна сприймалася настільки природним і повсякденним явищем, що один пруський генерал заявив: «Війна – це просто продовження політики іншими засобами». Ба більше, ця суцільна війна тривала не лише в Європі. Кожен конфлікт, про який ми говорили, війни за іспанську і австрійську спадщину, Семирічна війна, мали свій загальносвітовий вимір. А в Америці, Африці чи Азії так само відбувалися грандіозні зіткнення між найбільшими колоніальними силами – Великою Британією та Францією, Іспанією, Португалією та Нідерландами. Семирічна війна за свою масштабність навіть отримала назву першої в історії світової війни, адже бойові дії одночасно розгорталися в Європі, Америці, Індії та Західній Африці. Та характер цих воєн почав змінюватися. Згадай, що раніше головною причиною збройних конфліктів були династійні справи чи релігійні суперечності. Погоджуся, ці причини лишалися важливими і у вісімнадцятому столітті. Однак все частіше вони відходили на другий план, а більш важливими ставали національні інтереси.
тобто зовнішньополітичні потреби держави в цілому, а не лише її правлячої династії чи панівної релігійної групи. Та чи могло бути майбутнє для міжнародних відносин у вигляді таких чудернацьких шахів? Як покаже історія, Європі доведеться пережити ще не одну руйнівну війну, щоб зрозуміти важливість мирної співпраці для загального процвітання всіх народів. І в наш час важко собі уявити, щоб Австрія воювала з Іспанією, а Велика Британія з Францією. Так само це усвідомлює і Україна, нащадок давньої Гетьманщини та частина сучасних європейських інтеграційних процесів. І лише Росія, яка вигадала у вісімнадцятому столітті свою європейськість, цього не здатна зрозуміти. Вона досі існує у химерному світі шахів, де війна є єдиним можливим варіантом для дій. І вивести її з цього стану віртуальної реальності навряд чи вдасться, доки Москва не отримає шах і мат. Сьогодні твоїм гідом історичною шахівницею був вчитель історії Богдан Грушецький. Бережи себе та вчися вухами. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.